Розкажіть нам, як пройшла зустріч.
Ну, передусім, я хочу подякувати президенту Еммануелю Макрону за те, що він організував нашу зустріч, важлива зустріч Еммануеля, моя і президента Трампа. Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили а вже ж тільки про Україну і про українців, і про те, як підтримати, і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб не було у них можливості повернутися. І це найважливіше – справедливий мир і гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки для України. І домовились, що ми будемо продовжувати працювати.
Ви побачили якісь сигнали того, що Трамп може змінити свою позицію щодо того, що замирятися нам треба там по лінії розділу, по лінії вогню зараз і так далі?
Ми сьогодні в процесі обговорення різних питань. Ми повинні працювати більше, більше зустрічатись. Наші команди будуть також працювати. Це важливо. Поки що зарано про щось говорити. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі. Це партнери чують. Я дуже радий, що вони все це сприймають.
Це не перша ваша зустріч з Трампом, а все ж таки як
Хороша була зустріч.